Задание принято. Будут сами проситься, чтобы мы их спасали.
А ось іще одна армія Кремля – пропагандисти. Хоча з танків не стріляють, але завдали нашому народу не менше горя й попили крові.
Соловей Пометыч, предлагаю так. Во львовском метро нацисты казнили русскоговорящего.
Отлично, Маргарита Боброедкина. А я скажу, что съели вместе с трусиками.
Головні солдати пропагандистів – фейки. Їх багато, як чмобіків, а завдання відвертати нашу увагу. Чекайте, так съели или казнили? Заплутався. <laughs>
Всей правды мы не знаем.
И все так однозначно. Русскоговорящий был англосаксом-ополченцем и сам казнил укронацистов.
Лайк за витривалість моїх вух. Часто російська пропаганда запускає максимально протилежні меседжі. Її мета – показати, що нікому не можна вірити.
Душа разрывается. Нашим залетело, а украинец носом воротит.
А мы его сейчас историей накормим.
Фу, таке вже навіть моя бабця не схаває. У нас імунітет. Як би не пручалися українці, Путін не полишає мрій воскресити труп Радянського Союзу. А російський фашист Дугін наполягає, що Україну слід негайно анексувати, бо без неї, бач, неможливе геополітичне домінування Росії.
Начнем с исконно русского Крыма. Затем поделим всех украинцев на наших и фашистов.
Наши будут все русскоговорящие, а те, кто на мове разговаривает, нацисты и бендеровцы. А потом 8 лет будем домбить Бомбас фейками. <laughs>
А коли Європу занепокоїли російські війська на Сході, пропаганда увімкнула улюблену платівку.
Их там нет, их там нет.
Их там нет. Их там нет.
Гражданская война.
Гражданская война.
Але всі ці маніпуляції були лише доріжкою, яку пропаганда майстерно розстеляла для повномасштабної війни. Чергові воєнні злочинці, що видавали себе за журналістів. Після української перемоги їхні таланти оцінять лише в одному місці. Підписуйся на канал і пам'ятай, слово – це зброя.